Слава Ісусу Христу, пане Льоня. Так, ненька неділя, я то до тебе так ладні сказав, ні?
Слава навіки Богу, Назаре. Ну, а то ще має кожен день таке говорити, не тільки в неділю, ну.
Та? Нічого собі, бачу, вже дівки знов збоку. Неділя прийшла, дівки знов збоку.
Тебе... Вже в мене були.
Та?
А, щоб ви в неділю в Льоні на подвір'ю не були. Там парасолька, щитальця пішла, поїхала. Та й
Заглядав трохи під спідницю чи ні? Дивись, яка вчителька стоїть. Перший клас.
що там не виді?
Перший клас.
Не віриш, зір мінус два.
Мінус 2.
А Кіко?
Не знаю.
Не знаю, що й діла ті в школу пінай?
Пане бачу.
Пане ба, я ти зараз дам, щоб уж добре виділа.
Що ви, ненька, в тебе робили?
Що робили? Бо приходили, та що там обомка затягнули, сіли, то до Люба приїхала ті всі.
Родинка приїхала твоя?
А я, то сімей.
То зразу як
Неділя, то і сімейний день.
А Зоряна була?
Ні, Зоряна. Зоряна, вона що колись приходить, на день народження вона не прийде.
В кінтах? Ну, ні, та то
Ні, а чо? О, забор ставив Зоряні.
Ні, слухай, прийти помочи, то і друга справа, то що ми не в кінтах, то і іначе. Теж можу з ним не говорити, але він просить помочи, я прийду поможу.
Я ти скажу, пане Льоня, що ти відстаєш, всі з дівками, а ти один без дівки.
Та Льоня вже все, Льоня вже здав позиції.
<laughs> Та?
Та, там їх колись, ти знаєш, колись бабу нарішати отакого, я мені хотіли актовий зал робі привезти.
Зараз що?
Все, я ще здумав.
Все вже старше, та?
Що вже старше, вже не таке дурне, то, блядь.
Вже по акції хіба?
Та Льоня завжди такого років 17, 18, він мені добре начесати, а старше воно вже не дурне, може ще не веде на то.
Вже не дурне, бля.
Воно пройшло той курс.
Отак дай мені одну другу.
То може розвести одну другу.
А я би розпідала і так, вона би за мною ходила, щоб мені гроші носила.
Та що? Та порозказуйте, розказуй.
Ну,
Ну, деколи Льоня клює, то вже ти його клина б'єш до нього.
а що ти ще приходиш, дивишся на мене з голодного краю?
Так, конечно. Та ні.
Думаєш, діда не замічає?
Добре.
А
Добре.
Та?
окуляри чого ти вділа, щоб діда соблазнити? Бо діда любить ті ігри всякі, вчительки, докторки.
Ми ненька знов на Пантерусі, молодіж, кайфуємо, їздимо, катаємося.
Та поки є, поки ще в нас, то ще треба трохи поїсти побалдіти.
По кайфу, братела, блядь.
Лерочка, давайте я то лишу вам віконечко, а ви напишіть, що вас цікавить по тій машинці, ми вам будемо розказувати. Бо там багато хто питався, а який розхід, а пішло-поїхало. Напишіть віконечко, які вас питання цікавлять, і ми на самі цікаві дамо вам відповідь, молодіж. Пантерочка тут стоїть, так що ми зараз її можемо трошки для вас поздимкувати.
А як?
Та я казав, приїхали, подивилися, забрали. Не питати, чи Льоня, не Льоня. Ніяку Льоню не знаю.
Так що, молодіж, скоро вона буде ваша.
Як будете їздили, кресували?
Ну всім сподобала.
Ну, нова машина.
Водка 35 градусів десь, ні?
Страшне. Добре, що кущина зараз немає.
А там вже, певно, десь той пиріг добре пече.
Ага, ну, десь там чимасти. Я би ти хоч...
Там треба пропелер такий в маршрутці ставити, знаєш?
Та, ти хоч я ти подую.
Ти собі подуй, діда, блядь. Не базар так.
А ти, ну, а ти можеш дути, ти як почнеш дути, ти зараз і зубами лишиш на тому пирогу.
А ти зуби не рахуй, діда, блядь.
Та, зуби не рахуй, блядь.
Ти себе не рахуй.
Ти хіба...
14 чи є, я рахував на
Та,
14 ще є?
Та, 14 і пів.
ти Ти на хіба можеш тако дути більше ні, а від тебе не получає кайфу.
А ти там знаєш, де.
А вона клина б'є на Льоліка.
Знай.
Не б'є.
А б'є старий, вона би мене роздерла.
Б'є, реально.
Вона ж голодна, подивися.
<laughs> Вона ж не до кінця то не закінчує.
Закінчує, вирішується.
Вирішується, усунеться то питання, та проблема.
Льоня, візьми її трохи в садин. Ох, би зараз якогось гідроцикла, ні?
Фух.
І на озеро якесь дати шміру.
Ох, би ще повозив зараз. Раз по теплій воді дати грису, то би було добре.
А знаєш, я тобі що скажу?
Що?
От той жовтий, що стояв там в салоні, той новий, що 28 коштував.
Ну. Та. Ну.
Євро.
Ну.
Підписник за нормальну ціну може продати.
Йди.
Та? Кидав, каже, такі має такі самісінькі, тільки в Києві.
Є.
Каже, продає.
О.
Ну та не потягну.
<laughs> Не потягнеш?
А де то тобі, що ти?
Гресувати. Шкода, що в нас немає такого цілолітом
Така шмір, да.
Та в нас не,
погоду.
Водойми нема.
нас не популярна та штука в нашому середовищі.
Ну.
У нас квадрики, о, у нас сезон для квадриків.
У нас такої погоди нема. О,
О, що
У нас.
баги.
правда, то правда.
Нас.
Зробили нині вже би дресували.
На те мушу чекати.
Та ти що, ще і поїхав на?
Та що сам буду їздити?
Та
Одні страдають, немає чим всі зайняти, а ми працюємо заради нашої перемоги. Поїхали, відправимо ще два мавіка нашим пацанам на ЗСУ.
Та поїдемо, ж так це роблять, так.
Нашим підписникам. Вони попросили, чи ми можемо достати, ми кажемо, можемо.
Поїдемо в офіс, заберу.
Ну, поки ще якраз 6 година, то можна відправити, ні?
Так.
та.
До 6-ї.
Що бамбук будемо тягнути? Тут годі відмовити, що треба допомагати, блядь.
Ну. Ми недавно ще молодіж навіть того не афішували, але ми так в двох словах скажемо вам, що одним козакам помогли, 30 тисяч ми скинули, так?
Та,
Так.
Та, 30.
33.
30 тисяч кинули на машину, а другим кинули 36 тисяч на машину.
Та.
Та.
Так що просто ми того не звітували, бо то...
І ще чекай, ми ще їздили, ми ще просто, я тут знімкував, то ми їздили, купували ще
А ще?
Ага, ще один мавік.
один флайком, бо ми купували і зразу купили, і зразу відправили.
Ну. О. І зразу відправили.
Все, поняв. То
Там все є.
Що, блядь?
що, їдемо відправляти пацикам?
Так, їдемо, я ти от додому скочу, заберу і їдемо на пошту.
Їдем, брателло.
Давай. Катаємося на авдюшці, балдіємо, бо то кайф, молодіж. Я вам кажу, машинка просто секасна. Авдюшка.
Пантерочка заряджена, брателло.
Жінка збоку сидить.
Мар'яночка.
Закохані сидять.
Чесно, старий, я завжди з тобою двигаюсь, ти знаєш, ми молодняк, дід старий, перду нашу ним двигатись на.
<laughs> Кажеш, ти мені не зміняєш, та?
Я тобі як друг, брат, на. Тільки як друг. От і кажу чесно, от завжди заряджаюсь, коли ми допомагаємо пацанам, знаєш, на максимум. Заряд приємний якось є.
Вже майже 6 година, ми ледве встигли, ні? На ту нову пошту.
Ну.
Зараз два мавіка.
Так.
На дві різні бригади.
Так. Маємо то що скриньки.
Пішли?
Йо, німець, ти то вмієш там з ними
Ну то все, йдемо рішати. Добре?
В тих пробках важи, ну ще зломи зеркало, зараз хапнеш, попадеш на бабки.
говорити, ну.
То ти що тянеш, ти що тянеш? Бо я би вже давно по бошні.
То ж ти на джипі, ти не позориш базарі.
Добрий день.
Добрий день.
Тут так холодно, ні?
Так.
Та, нам відправити потрібно.
То ви раніше не прийшли?
Да раніше зайняті були краще.
Дідь пробки там розсусі, там пробки страшні.
Дорогу роблять.
Коротше, зараз ми відправимо скоренько. Добре, що встигли, ще 5 хвилин залишилось, не?
А, 5 хвилин.
<laughs>
Десь так.
Елегантсько, елегантсько. Коротше, зараз я виключаюся, бо там з мого телефону треба Даня. Ну що, хлопці, добру справу зробили, вже два мавіки відправили.
А як же?
За день-два вони вже отримають, зроблять відеозвіт, куди вони, що вони пішли, на які бригади.
Що, як завжди?
І покажемо наші кавалерці.
Там все буде чітко.
А як же?
Ну, все для вас.
А як же ж? Пацани звідти завжди роблять.
Дурно не прийшов.
День дурно не прийшов, так.
День пройшов успішно.
Скоро зробимо міцніший збір молодіж, міцніший на пару джипіків. І, можливо, якісь там ще будуть пікапчики молодіж.
Заряжений збір має бути.
І скоріше всього ми поїдемо туди, відправляти лічно самим.
Обов'язково. Поїде.
Самі особисто туди поїдемо, блядь.
Ти поїдеш?
А я всі в Дніпрі вже всраю, там всі розвернемо.
Поїду з вами. Чекай.
Що?
А ти що думав, що ми до Києва їдемо чи що, блядь?
Та ти в Павлограді ся висидиш, вернеш.
Чуєш? А ти що йому говориш, що ми до Києва їдемо, так?
Та. Не йому говорив, бо він ж казав, що він далі Києва не поїде.
Ну ти казав до Києва.
В Києві що? Кому в Києві що, курва?
Ну.
Верховну Раду повезе? Ми веземо конкретно пацанам на ноль.
А ну я не поїду.
Коротше, кавалерочка, так що згодом все будете бачили. Ну а як же, молодіж, дивіться, як повна кліма є. Двохзонна кліма, чи як вона там все називає. Кондюк на місці. Навіть є ота штука. Як вона це називає, німець? О, круїз-контроль.
Круїз контроль.
Все на базі, братва. Та машинка запакована нормально.